Всім привіт! Мене звати Аїша, я є юристом Центру правової допомоги, і сьогодні я би хотіла розказати вам за реальний мій юридичний кейс, яким чином ми отримали відстрочку для мого клієнта від мобілізації. Нещодавно до мене звернувся клієнт, студент денної форми навчання, з питанням про отримання відстрочки від мобілізації. Йому було відмовлено від територіального центру комплектування та соціальної підтримки в наданні такої відстрочки, але ми, підготувавши відповідну заяву до ТЦК та СП і наклавши на дану заяву контроль у вигляді адвокатського запиту, добились для мого клієнта отримання відстрочки від мобілізації. Він отримав фізичну довідку на руки, і, окрім того, в нього відстрочка підтягнулась в резерві плюс. Клієнт залишився задоволений, і наразі ми працюємо з його друзями так само над отриманням відстрочки. Дякую за увагу.